Вітаю, друзі! Це телекомпанія «Март», це програма «Діалог». Я Віталій Мехеда, і з нами сьогодні Тетяна Шуліченко, директор Департаменту економічного розвитку Миколаївської міської ради. Добрий день, Тетяна Василівна.
Доброго дня.
Раді вітати вас у нашій студії. Ну і, власне, про що говоримо?
Дякую.
На календарі у нас передостанній день жовтня, а попередній раз ми з вами зустрічалися в студії на початку липня. І, сподіваюся, сьогодні продовжимо, власне, обговорювати ті теми, про які розпочали говорити тоді. А саме, тоді ми починали з майстер-плану міста Миколаєва. Нагадаємо, що це такий стратегічний документ, за роботу над яким взялися наші італійські та данські партнери. Ну і, як сподіваємося, після того, як цей документ, їхня робота буде завершена, цей документ буде узгоджений з вітчизняним законодавством і стане основою для нового генерального плану міста Миколаєва. Тому розуміємо важливість цієї роботи. В якій стадії ми знаходимося зараз?
Так, дійсно, над даним документом працюють зараз дві компанії. Це італійська компанія OneWorks і датська компанія COWI. COWI відповідає за три основні галузі, зокрема, це енергія, це поводження з твердими побутовими відходами і це водопостачання та водовідведення. Архітектурна компанія OneWorks, вона відповідає за всю іншу, да, частину і розробки концепцій по напрямкам. І зараз у нас є дві фази розробки генерального плану, майстер-плану нашого міста. Зокрема, це аналітична частина, де аналізуються різні концепції по різним напрямкам. І друга частина – це розробка пілотних проєктів, концептуальних дизайнів цих пілотних проєктів, для того, щоб до затвердження генерального плану спробувати, як буде функціонувати той чи інший об'єкт, як він може бути імплементований в наш генеральний план міста. Зокрема, щодо першої частини аналітичної, то проведений такий аналіз щодо розвитку зелених зон, щодо транспортної інфраструктури міста, щодо розвитку прибережної зони, а також щодо мобільності. І вони надають рекомендації, на що потрібно зосередити свою увагу, де у нас є проблемні питання, і що містяни хочуть бачити більше в місті, і вони завдяки цьому аналізу і думку мешканців, як ми пам'ятаємо, вони проводили таке масштабне опитування, там близько 15 тисяч осіб приймали участь з наших містян, вони дають свої рекомендації, на чому далі ґрунтуватиметься розробка цих напрямків майстер-плану. Що стосується концептуальних дизайнів пілотних проєктів, то нагадаємо, у нас їх 5. Вони запропонували 5 напрямків, зокрема, це інноваційний район, друга – це індустрія і водний фронт, також зелені зони, так звані зелені легені, наша спадщина, тобто це те, що стосується архітектурного обліку і спадщини культурної, да, нашого міста, а також проєкт, пов'язаний з житлом.
Наразі презентовано в робочій дискусії проєкт інноваційного району. Що взагалі таке інноваційний район? Це район змішаного використання, змішаного типу використання, тобто є декілька, 9 основних принципів, які закладаються при формуванні даного району. Це має бути, по-перше, і розвиток бізнесу в даному районі, і розвиток житлової зони, розвиток соціальної інфраструктури, розвиток зелених зон, да, тобто таких просторів урбаністичних, де можна відпочити, прогулятися та отримати певні послуги з дозвілля. А також транспортна інфраструктура, включаючи велосипедну інфраструктуру і різні сторони мобільності. Тобто це такого змішаного типу мікрорайон, інноваційний район, який дозволить за підрахунками OneWorks, по-перше, створити 6 тисяч робочих місць і, по-друге, поселити там близько 12 тисяч резидентів міста Миколаєва. Тобто це такий масштабний проєкт, який для того, щоб вибрати оцю ділянку, де це можна зробити, вони також розробили методології і оцінюють 12 місць в місті Миколаєві, де вони, на їх думку, буде найбільш раціональніше і доцільніше зробити даний район, враховуючи потреби містян, да, враховуючи всі аспекти того, де це може бути з урахуванням наявної інфраструктури, да, розробити, бо там є і науковий потенціал буде задіяний для того, щоб зробити цей район і інноваційним для стартапів, да, для можливості розвитку стартапів та інших інноваційних галузей. Відповідно до структури цього інноваційного району, це близько 30% буде займати саме бізнес, 20% – це житлова інфраструктура. Все інше – це дорожня інфраструктура, мобільна інфраструктура, зелені зони, різні послуги, надання послуги і такі супутні галузі, які будуть допомагати в розвитку цього району.
Не можу уточнити. Це абсолютно новий, построєний з нуля мікрорайон.
Ні, ні.
Чи якимсь чином ця вся ідеологія буде інтегрована вже, умовно кажучи, на якусь забудову або на якусь територію, де вже щось є?
Да, це інтегрований такий проєкт, який буде з урахуванням діючої інфраструктури, з урахуванням пошкоджень, да, в тих чи інших локаціях. Все це буде враховуватись, і вони будуть інтегрувати даний район. Можливо, там, де щось пошкоджене, дійсно воно буде вже там нове, там, де є місце, буде щось нове будуватися і використовуватися діючу інфраструктуру. Але це за новими підходами, з новими енергоефективними заходами, все це буде враховано і запропоновано.
Ну, я перепрошую, ну хоча б приблизно, де це може бути на мапі міста? Є таке розуміння?
Ну, декілька місць вони розглядають, і коли вони будуть таку робити презентацію для всіх містян, якраз всі побачать, де це буде розташовано.
Ех, ну добре. Ми пам'ятаємо, що коли ми попередній раз з вами спілкувалися, тоді ви якраз повернулися зі Всесвітнього конгресу архітекторів. І, по-перше, ви там, власне, із розробниками мастер-плану безпосередньо поспілкувалися, ну і те, що називається якимись ідеями тоді, те, що <laughs> таке надихання відбулося.
Так. Угу.
Якесь це продовження отримало далі?
Да, в рамках, ну, по-перше, по генеральному плану міста, по майстер-плану міста, там було декілька презентацій, і ті архітектори, які зацікавилися даним документом, да, і, да, скажімо, своєю роллю, да, в розробці даного майстер-плану, вони безпосередньо вже зв'язуються з нашим департаментом архітектури і розробниками майстер-плану для того, щоб надати свою підтримку, свої консультації або допомогти в розробці майстер-плану. До того ж, OneWorks вони зараз створили таку фундацію, в процесі створення фундації, де всі, хто хоче долучитися до розробки даного майстер-плану, можуть це зробити через цю фундацію. І зараз вони працюють зі своїми університетами LUK University, також Міланська політехніка, які допомагають в розробці даного документу і окремих концепцій, які стануть складовою цього майстер-плану. Друга частина під час нашого візиту до Конгресу архітекторів – це була зустріч з нашими містами-побратимами з Данії, зокрема, це місто Ольборг, з яким підписано меморандум про співпрацю, угоду про співпрацю, і які ми зараз працюємо над конкретними проектами, з якими вони нам можуть допомогти для того, щоб впровадити в місті Миколаєві. Вони орієнтуються більше на м'які проекти, оскільки твердими проектами більше на державному рівні, зокрема через, і всі знаємо, через підтримку Данії нашого міста, і це вже на більш державному рівні через уряд фінансуються тверді проекти. Що стосується співробітництва з містами, саме Ольборгом, вони направлені на м'які проекти, наприклад, Ольборг і Копенгаген, да, також відомі своїм розвитком портової інфраструктури і ревіталізацією портової інфраструктури. Тобто вони працюють над тим, щоб разом з нами напрацювати нам рекомендації, які потрібні для відновлення та ревіталізації індустріальної нашої спадщини, для того, щоб зробити його, по-перше, да, скажімо, привабливими для підприємців, щоб вони могли там працювати, для того, щоб ревіталізувати з урахуванням їх досвіду і використовувати ефективно прибережну зону, да, це і з точки зору бізнесу, і з точки зору дозвілля, тобто зробити такий сталий розвиток цієї прибережної зони. І з урахуванням того, що вони мають трохи інше законодавство, можливо, напрацювати рекомендації, які можуть бути передані на нашому рівні, да, до Верховної Ради, до народних депутатів України, для того, щоб яке законодавство нам потрібно змінити, в якій частині, для того, щоб ми змогли ефективно розвивати прибережну зону, ну, зокрема в місті Миколаїв.
Стратегія міста. В якій стадії знаходиться робота над цим документом? Знову ж таки нагадаю, коли ми з вами в липні зустрічалися, тоді якраз завершувалося опитування містян щодо того, ну, власне, що містяни бачать в цьому документі.
Угу.
На цей момент, на момент теперішньої нашої зустрічі, це опитування вже завершено давно і, очевидно, відбувається якийсь рух вперед. В якій стадії ви зараз?
Так, дійсно, окрім цього опитування, у нас ще було два опитування. Щодо цього, по-перше, опитування. В цьому опитуванні прийняло участь близько 2300 містян за різними категоріями, ми їх також ділили. І основними питаннями були щодо того, що заважає розвитку міста Миколаєва і де вони бачать свої перспективи, в яких напрямках і що потрібно містянам для того, щоб Миколаїв був комфортним для проживання містян. І після цього ми також проводили фокус-групи з тими категоріями, які були менш активними, да, в загальному опитуванні. Зокрема, це окремо з бізнесом ми проводили, з малим та середнім бізнесом, окремо з молоддю, окремо з внутрішньо переміщеними особами і також окремо з людьми похилого віку. І ці фокус-групи, також опитування, вони лягли в основу при формуванні експертами. Нагадаємо, що дана стратегія розробляється за підтримки ПРООН, який надав нам експертну підтримку, і експерт, який нам наразі допомагає в розробці методологічно цієї концепції, цієї стратегії, допомагає в розробці всіх розділів, скажімо, методично супроводжує, да, громаду для того, щоб розробити та прийняти стратегію. І от саме оці два бачення, вони, два опитування лягли в основу бачення, да, яке було запропоновано експертом, бачення розвитку громади. Ці два бачення також були розміщені у нас на сайті і можна було проголосувати, щоб містяни вибрали одне із бачень, яке для них найбільш доцільно вони вважають, і як потрібно рухатись Миколаєву надалі. В цьому опитуванні у нас прийняло близько там 1000 осіб, і всі зупинилися на другому баченні, 64, ну не всі, а 64% зупинилися на другому баченні, а друге бачення у нас складається, ґрунтується на чотирьох основних постулатах, зокрема, це безпека, це Комфорт і партнерство, оскільки, да, у нас багато партнерів зараз, які потрібно також, скажімо, окрема така ніша в стратегії для того, щоб розвивати цей активно напрямок. І конкурентність, тобто це пов'язано з бізнесом. На цих чотирьох основних постулатах далі ми працюємо над збором ідей. Містяни вже висловили свою думку, близько там 100 проєктних ідей вони надали, але розуміємо, що, да, це були, скажімо, більш ідеї, да, чим проекти, тому опрацьовуємо їх з нашими виконавчими органами для того, щоб зрозуміти, що реально, що нереально зробити, по-перше, протягом цього періоду, да, до 2027 року вона розробляється, по-друге, з урахуванням наявності різних джерел фінансування, і по-третє, щодо відповідності діючим нормативно-правовим актам, які у нас зараз є, і щодо можливості те, що ми плануємо у зміні. І зараз ми працюємо над оперативними, да, цілями в рамках стратегічних цілей, яких я назвала. Тобто у нас 4 буде стратегічні цілі, і в рамках цих стратегічних цілей сформовані менш, да, такі оперативні цілі, і в кожній оперативній цілі розробляються вже заходи, конкретні проекти, конкретні заходи. Оці якраз проектні ідеї, які ми зібрали з мешканцем, стануть, да, в основу оперативних цілей. І зараз працюємо з нашими виконавчими органами для того, щоб розробити безпосередньо конкретні заходи, конкретні проекти і наповнити вже стратегію планом конкретних заходів, які можуть бути реалізовані до 2027 року з урахуванням різних джерел фінансування, як то донорських коштів, як інвестиційних коштів, так і міського бюджету.
Не можу не уточнити, коли миколаївці говорили про те, що їм заважає в місті Миколаєві, частіше всього про що говорили?
Угу. Щодо відсотків, то такі три основні постулати. Це перше, це, звичайно, ризики, пов'язані з війною, були там близько 80% відповіли респонденти, що це їм заважає. Друге, це було безробіття. І, ну, можливо, не третє, але таким великим також було зношеність інфраструктури міста Миколаєва. Ну, це, звичайно, пов'язано з водопостачанням, водовідведенням, які мешканці на собі відчули після того, як основна, да, магістраль, яка була, доставляла воду до Миколаєва, була пошкоджена.
На фоні тих, скажімо так, ризиків, які виникають у міста Миколаєва через втрату податку на доходи фізичних осіб військових, міський голова, інші очільники громади почали говорити про те, що місту потрібна спеціальна економічна зона. Коли ми говоримо про стратегію міста Миколаєва до 2027 року, ну, можливо, якось, власне, ідея спеціальної економічної зони, вона туди вже інтегрується?
Ну, по-перше, в цієї стратегії запропоновано використання, да, такого інструменту, як індустріальний парк. Ми знаємо, да, що законодавство прийнято по індустріальному парку, там були певні зміни, які дозволяють надати пільги для учасників і резидентів індустріального парку. Але мова була про те, що для таких територій, як Миколаїв, Харків, да, які дуже постраждали від бомбардувань Російської Федерації, то повинні бути окремі, да, умови, які дозволять бути більш конкурентними порівняно з іншими територіями в Україні, які не так постраждали, як Миколаїв, Харків та також території, які знаходились близько до лінії фронту. І це зрозуміло, да? Тобто інвестору потрібно відповісти на питання, чому робити це в Миколаєві, а, наприклад, не в Вінниці і у Львові, де ці ризики менші, і, звичайно, вони зможуть там, ну, ця маржа, да, ризикова буде в них менше, ніж якщо б в Миколаєві або в інших містах, які були близько розташовані до лінії фронту. І тому саме спеціальна економічна зона, ідея в тому, щоб запропонувати такі важелі, інструменти для тих постраждалих територій, щоб залучати зацікавлених осіб, розбудовувати інфраструктуру промислову в Миколаєві, використовуючи саме ці пільги для таких територій. Наразі це є індустріальний парк, і ми також працюємо з ПРООН в рамках нашого розробленого портфоліо щодо розробки даного концептуального дизайну індустріального парку, а також напрацювання рекомендацій, які можуть бути використані саме в таких територіях, як найбільш пошкоджених, і бути, скажімо, привабливими для інвесторів більш ніж інші території у зв'язку з великим ризиком, скажімо, повторних бомбардувань і близькості до лінії фронту.
Якщо ми вже заговорили про ПДФО військових, безпосередньо на вашу роботу, оці загрози, які у нас тут виникають, вони вплинуть?
Ну, якщо казати сугубо, да, там, про роботу саме департаменту економічного розвитку, бо ми більше працюємо все ж таки з донорськими коштами, навіть не з донорськими коштами, да, бо кошти не приходять, да, на міську раду, вони приходять у вигляді робіт, у вигляді проєктів, у вигляді об'єктів, а більше на, то, в принципі, на саму роботу ні, бо оскільки, наприклад, в цьому році там з міського бюджету на якісь напрямки розвитку департаменту не були, ну, виділені кошти, окрім, да, там, зарплатні. Ми працюємо більше з проектами, які фінансуються донорськими організаціями. Але, звичайно, на розвиток, да, самого міста, да, це на ті роботи, які зараз там проводяться за рахунок коштів міського бюджету, тобто це бюджет розвитку, по суті. Звичайно, це буде матиме вплив, якщо це відбудеться, да, ну, від того, що будуть робити конкретно в наступних роках, які проекти, об'єкти можуть бути запроваджені за рахунок міського бюджету.
Портфоліо міста ви згадали, давай також, напевно, цієї теми торкнемося, тому що, ну, також нагадаємо, що це, коли ми минулого разу спілкувалися, мова йшла про те, що є певний спільний проект з Центром підтримки бізнесу і, ну, власне, це такий конкурс, який передбачав, що учасники, які долучаться до нього, вони пройдуть досить суворий відбір, але, скажімо так, переможці отримають серйозну, знову ж таки, донорську консультаційну підтримку, яка дасть їм можливість, власне, знову ж таки, створити стратегії свого бізнесу і залучати потім донорські кошти, там, кредитні кошти, ну і так далі.
Угу.
Як це зараз працює, як просунулося?
Ну, потрібно, да, трошки розмежувати. Це два різних заходи, два різних проекти: портфоліо міста і така підтримка підприємств у консультаційному напрямку і розробці їх проєктів відновлення. Зокрема, портфоліо міста – це сфокусовано, да, на блакитній економіці міста, і є там 5 основних опцій, які будуть запропоновані в такому широке обговорення для містян, щоб вибрати там і розвивати декілька територій, які можуть стати, да, таким економічною точкою зростання для Миколаєва. І другий проєкт, про який ви згадали, він фінансується німецьким урядом через GIZ, німецька агенція, яка допомагає саме в м'якій частині, а саме це аналіз потреб наших малих та середніх підприємств, виявлення тих напрямків, де вони можуть бути корисним консультаційній підтримки і розробки конкретних проєктів. Зараз цей проєкт на етапі проведення дослідження, яке виявить саме ті потреби підприємств, які потрібно, кому потрібна там консультаційна підтримка, кому експертна підтримка, консалтингова підтримка, і хто хоче розробити проєкт відновлення свого підприємства, який потім може бути надаватися далі донорам для того, щоб фінансувати свої потреби. Оскільки зараз от вже так розпочинається декілька напрямків, де донори вже надають, да, якщо раніше надають конкретно вже підприємствам, да, або малим, або середнім підприємствам підтримку у вигляді грантів, тобто безповоротних коштів для того, щоб вони відновлювали свою роботу або розвивали певні напрямки. Наразі це такі невеликі кошти. От, наприклад, Центр підтримки бізнесу разом з Save for Children, вони надавали там близько 300 у них буде відібрано підприємств, по 2,5 тисячі на якісь маленькі потреби підприємств євро, на маленькі свої потреби, які вони зможуть за допомогою цих коштів покрити і або відновити свою роботу, або просто, скажімо, підтримувати свою роботу тих вже, хто працює.
2,5 тисячі чого?
Планується також і в наступному році, зокрема, і через Датську раду біженців. Вони також зараз збирають таку потребу, щоб зорієнтуватися, на що потрібно нашому бізнесу ці кошти, і планують в наступному році розпочати також грантову підтримку для підприємств вже під ті потреби, після опитування яких вони проведуть і будуть розуміти, на що бізнесу Миколаєва потрібно буде проводити дані грантові підтримки. Ці донори, вони, да, співпрацюють з нами при зборі, скажімо, потреб, але безпосередньо оцінку проєктів, відбір вони здійснюють самостійно, відповідно до своїх правил. Тому це, в принципі, на розсуд підприємства, да, який подає, і на розсуд донора, який відбирає відповідно до тих критеріїв, які він встановлює. Вони надають підтримку тим чи іншим підприємствам, які підпадають під ці критерії і проходять конкурсний відбір.
А я от слухаю вас, у мене таке питання. А от взагалі змінюється чи не змінюється, і якщо змінюється, то як? Настрій наших західних партнерів стосовно взаємодії, підтримки фінансової в тому числі, тому що ми чуємо, що якось на Заході все-таки змінюється настрій до України, до війни в Україні, що все-таки там втома накопичується і так далі. От ви безпосередньо з людьми контактуєте, ви бачите їхні настрої, як ви їх відчуваєте?
Ну, з точки зору допомоги Миколаєву, то зараз йде така перекваліфікація допомоги. Якщо раніше це більше було вона орієнтована на гуманітарні потреби, да, тобто це продукти там харчування, там, одяг, якихось закриття гуманітарних потреб, то зараз це більше йдуть допомога на відновлення, да, тобто на відновлення економічного розвитку, на відновлення інфраструктури різної, на відновлення наших на шкіл, там, да, працюють з укриттями, вони дуже багато. І на відновлення бізнесу зараз от вони поступово-поступово нарощують ці грантові програми до бізнесу. Тобто зараз у них така фаза збору пропозицій, а на наступні роки вони вже планують більше долучати саме підприємств, тобто орієнтуватися на економічне відновлення для того, щоб, ну, запрацювала, да, економіка більш, ніж вона зараз працює, і змогла, да, працювати далі і підтримувати розвиток Миколаєва. Ну, інфраструктурні програми.
Тобто динаміка все-таки позитивна.
Ну, є зміщення, да? Ну, звичайно, це позитивно, коли з гуманітарних потреб йде на потреби відновлювання, да, стратегічні.
Угу. Ну, я маю на увазі, що вони вже, що немає такого настрою, що стоп, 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 а далі самі, те, що називається.
<laughs> Ми точно поки що не відчули, не знаю, як там інші громади, але, ну, в Миколаєві йде переорієнтація на проекти відновлення.
Добре. Дякую, Тетяна Василівна, за інтерв'ю, дякую за ваші відповіді. Разом до перемоги. Дякую.
Дякуємо.